Сучасні реалії українців – це про непередбачуваність, хронічний стрес, надмірну відповідальність та постійну адаптацію. Ми навчилися жити між сиренами, радіти наявності світла, гарячої води і простої тиші. Але попри все, ми продовжуємо жити, працювати, виховувати і народжувати дітей, будувати плани на майбутнє. І саме тому дуже важливо пам'ятати, нам потрібно бути ефективними, але не через силу, а через ресурс. Наш мозок залишається продуктивним тільки коли є базові речі – їжа, сон, рух, емоційне розвантаження, відчуття сенсу життя. Для того, щоб підтримати вас і допомогти вам бути максимально ефективними у тих реаліях, у яких ви знаходитесь сьогодні, я записую цей гайд. Це вісім простих кроків, які можуть підтримати вас, посилити вашу внутрішню опору та допомогти вам відчувати ресурсний стан кожного дня. Так, вони дуже прості, але надзвичайно важливі. Крок перший. Плануйте і мрійте. Навіть якщо плани постійно змінюються, простий план на день дає нам відчуття контролю і сили. А мрії – це взагалі наше внутрішнє паливо, без них ніяк. Тільки так ми маємо мотивацію щось робити, до чогось рухатись, чогось прагнути. Пропоную вам записати три задачі дня і одну маленьку мрію. Крок два. Спілкуйтеся. Людина – соціальна істота, і спілкування просто необхідне. Воно підживлює нас, воно надихає нас, воно формує наші цілі і наші плани. Зараз багато з нас замикаються в собі, не хочуть ділитися своїми емоціями, своїми думками з близькими, бо вважають, що це може їх теж перевантажити. Але пам'ятайте, все, що ми не виказали, залишається в нашому тілі і провокує нам хвороби і нересурсний втомлений стан. Говорити про емоції – це не слабкість, це ваша психічна гігієна. Обійміть близьких, поцілуйте коханого, напишіть своїм друзям сьогодні або просто подзвоніть мамі. Крок три. Визначайте свої пріоритети. У сучасному світі кожного дня є маса важливих речей. Але пам'ятайте, якщо важливе все, мозок переходить у режим перегрузу. Питання дня. Що справді важливо сьогодні, а що може почекати? Крок чотири. Дозволяйте собі задоволення. Ресурс жінки тримається на маленьких радостях. Чашечка смачної кави, вечеря з коханим, масаж, косметолог, якась приємна прогулянка чи спілкування – все це заряджає тебе і дозволяє тобі досягати набагато більше, ніж коли ти тільки стараєшся, тільки робиш те, що потрібно. Обери сьогодні для себе одну маленьку приємність і зроби її без відчуття своєї провини.
Крок п'ять. Харчування дорівнює твоя енергія. Банально та факт, їжа напряму впливає на наше самопочуття, на наш настрій, на рівень нашої тривожності та на рівень нашої продуктивності. Більше овочів, білка, рідини у вигляді простої чистої води, менше швидких вуглеводів та якихось постійних перекусів. Паузи між їжами намагайся робити не менше, ніж три години, щоб давати організму час на відновлення. Отже, сьогодні обов'язково хоча б один здоровий, класний прийом їжі в задоволення плюс водичка. Крок шість. Рухайся. Фізична активність знижує кортизол, підвищує дофамін, впливає на наш настрій, впливає на якість нашого сну. Достатньо двадцяти-тридцяти хвилин на день. Обери сьогодні для себе ту фізичну активність, яка тебе наповнює, яка тебе надихає. Прогулянка, танці, силове тренування, йога, розтяжка, будь-що. Крок сім. Помічайте свої результати. Ми часто обесцінюємо свої результати, не помічаємо їх, але мозку дуже важливо фіксувати свої досягнення, щоб рухатися далі, щоб мати опору на себе, щоб розуміти, що так, я досягаю чогось, я роблю щось важливе, і тому я можу рухатися далі, я впораюся з цим. Навіть найдрібніші, на першу думку, дії, такі як прибрала в квартирі, приготувала вечерю, почитала книгу, сходила на зустріч на якусь малесеньку. Це все важливо. Щовечора намагайтеся записувати хоча б один-два результати сьогоднішнього дня. І крок вісім – це самореалізація. Коли ми займаємося тим, що ми любимо, наш мозок виробляє знов-таки той самий дофамін. А дофамін дає нам відчуття сенсу і відчуття правильного руху, правильного напрямку. Навіть маленькі кроки у свої таланти посилюють твою внутрішню опору. Тому шукайте їх і втілюйте їх в життя уже сьогодні. Не потрібно чекати кращих часів. Задайте собі питання, що я найбільше люблю робити? І зробіть один маленький крок вже сьогодні. І пам'ятайте, ви неймовірні, і ваша сила не в тому, щоб все встигати. Ваша сила у здатності жити, любити, піклуватися і продовжувати, попри обставини, рухатися вперед в своєму житті. Вірте в себе, дбайте про себе і повертайтеся до своїх власних сенсів. Ефективність народжується тільки в ресурсності.
А якщо вам потрібна моя професійна підтримка, я буду дуже рада бути вам корисною, тому що я сьогодні займаюся саме тим, що люблю, допомагаю вам досягати ваших цілей. Тому даю вам сьогодні промокод «Слово зміни», і з цим промокодом ви можете написати мені в Директ, і я подарую вам тридцятивідсоткову знижку на сесію зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайтеся разом зі мною, бо тут про наш ресурс і з турботою про себе.